А я коза українська, я велику силу маю. Кого не люблю, рогами забодаю. Від нас всіх ворогів повідганяю та здобуду волю для рідного краю.
Сієм, сієм, посіваєм, зерно до зернини.
І на Бога уповаєм. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм.
Веселі забави, веселий той час, коли й Водохреща настане для нас.
Засвітим знов свічку, чекає кутя, кожна по-своєму страва смачна. Хай щедрівка весела й дзвінка щастя в хату заклика.
З Новим роком вас вітаю!
Сійся, родися, жито і пшениця, радістю полечко, хай заколоситься.
З Новим роком!
З новим щастям!